Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Навчалася нової мови. Нарешті на екрані з'явилися два слова: «Файл перетворено». Дрижачими від втоми і хвилювання пальцями Артеміс натиснув на кнопку «Роздрукувати». З лазерного принтера виповзла одна єдина сторінка. Вона була надрукована англійською. Так, де-не-де зустрічалися помилки, багато чого належало чистити і доводити до розуму. Але головне – текст читався. І що ще важливіше, його можна було зрозуміти. Через кілька тисячоліть чарівна мова була знову розшифрована. І зробив це не хто інший, як Артеміс. Хлопчик увімкнув настільну лампу і почав читати. Книга чарівного народу, коя містить інструкції до мистецтва, чарівництва нашого і різні правила життя. Ти бережи мене, носи завжди з собою. Я таємниці трав і ворожби тобі відкрию, я вкажу дорогу в світ чарівних знань. Забудь мене, і магії не стане. Чудесних заповідей рівно 100 числом дадуть відповідь, як управлятися з чарівництвом. Заклинання, зілля, алхімії, секрети – все розповім тобі, все передам заповіти. Але твердо